Зараз зосереджуємося на окупантах, які почали переправляти через тимчасово окупований Маріуполь свої фортифікаційні конструкції. За словами міської влади, зуби дракона, оці так звані, перевозять через місто на вантажівках. Автомобілі рухаються з Новоазовська на північ Донеччини. Йдеться про Вугледарський напрямок.
Як ви бачите, що це фото з телеграм-каналу Петра Андрющенка, і він, радник міського голови Маріуполя, вже з нами на зв'язку. Пане Петре, вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю вас.
І перед тим, як перейдемо до детальнішого обговорення з вами, Миколаївська область, там лунає повітряна тривога. Будь ласка, йдіть в укриття цивільного захисту, передавайте своїм рідним і близьким, у кого, можливо, немає доступу до мобільного інтернету і зв'язку, про тривогу.
Миколаївська, ой, Херсонська.
Херсонська теж доєднується.
Херсонська область теж доєднується. Нагадуємо, що через перебої зі зв'язком у компанії «Київстар», які виникла внаслідок хакерської атаки, немає можливості оповістити про повітряну тривогу в багатьох містах, і в Броварах Київської області, і Суми, і Львів, і десь навіть вручну відключають і вуличне освітлення. А от про тривогу повітряну повідомляють працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій і поліція. Зважайте на сигнали правоохоронців.
Отож, пане Петре, повертаючись тепер до, до того, що відбувається у Маріуполі, це, наскільки ми розуміємо, акції не разові, а є тепер у них певна періодичність у використанні вантажівок для перевезення саме містом безпосередньо ось цих от конструкцій.
Ну, насправді, дійсно, будівництво оборонних споруд, воно не закінчується з точки зору окупантів навколо Маріуполя, просто змінюються ділянки. А зубів дракона ми не бачили давно, зафіксували останнім часом. І бачимо, що вони дійсно поїхали на, через частину Маріупольського району в Волноваський район, це ближче до Вугледару, де вони там далі будуть встановлюватись. Будемо відстежувати цю ситуацію, думаю, що ми знайдемо, де йде ця нова лінія оборони, і не лише ми. Але ну факт залишається фактом, тобто росіяни постійно будують і будують одну за одною лінію оборони по території Донецької області. Знову ж таки, ці оборонні споруди, вони знову прикута увагу наша до Волноваського району, до Вугледарського напряму, і ми точно можемо фіксувати, що останнім часом і через Маріуполь, і з Запорізької області окупованої частини, і з Новоазовського району, і в об'їзд Маріуполя йде достатньо велика кількість вантажівок, достатньо велика кількість техніки, зокрема і танки своїм ходом навіть ми фіксували, і все це рухається в бік Волноваського району, здебільшого там накопичується. А куди воно буде використовуватись далі, ну це вже питання. Да? Це може бути як створення чергового напруги на безпосередньо в Вугледарі, а може бути підсилення все ж таки атак на Мар'їнці. І що воно буде насправді, будемо дивитись. Я думаю, що найближчим часом буде показано. Не дарма кажуть, Що росіяни збираються створити нам ще одну точку напруження, і це цілком можливо буде, знову ж таки, Вугледар. Саме тому ми так і висвітлюємо все, що відбувається навколо.
Що стосується кількісного і якісного складу тих, хто заїжджає в Маріуполь, і тих, хто там залишається, я не про місцевих зараз, а тих, хто їде. Хто це? Ну, один час ми з вами говорили, що це переважно працівники робітничих фахів з Середньої Азії. Хто це зараз? Військовщини або погононосіїв побільшало російських зараз?
Ну ні, на військових набагато не побільшало, побільшало Росгвардії виключно представництво, зокрема, як частину Росгвардії, знову ж таки, завели посилений корпус кадирівців, все вони там розміщуються частково на території комбінату Ілліча. Але от саме військового корпусу навпаки поменшало, і ми бачимо, що навіть з таборів поки що, які розташовані між Маріуполем і Бердянськом, забирають навіть тих, кого вони залишали на охорону. Однак і спостерігаємо за тим, що ну, такі хвилі систематично відбуваються, це означає, що найближчим часом вони все ж таки їх наповнять якимись новими контрактниками чи мобілізованими, чи будь-ким з території Російської Федерації. В той самий час безпосередньо в самому Маріуполі кількість цивільних окупантів більшає, дійсно, і їх етнічний склад і складова, в принципі, незмінна залишилась. Єдине, що їх дійсно більше щодень. Якщо там певний час на початку літа, наприклад, ми казали, що їх за нашими оцінками п'ятдесят-п'ятдесят п'ять тисяч, то за цей період їх побільшало приблизно на десять-п'ятнадцять тисяч. І ця динаміка, вона залишається незмінною, тобто вона постійно зростає. Певною мірою їх потрохи росіяни там мобілізують безпосередньо прямо в Маріуполі, але динаміка їх мобілізації, тобто їх зменшення, не співставна з тим, наскільки їх ну, збільшується. Їдуть одночасно діаспорами, ми вже спостерігаємо, що вони розселяються окремо от за етнічним складом, враховуючи, ну, звідки вони там, Узбекистан, Туркменістан і таке інше. І от е, таке велике переселення, от діаспорне і діаспорне розселення зараз спостерігаємо по місту Маріуполь.
А що, <clears throat> пане Петре, з отими будівництвами навколо Маріуполя? Пам'ятаєте, десь наприкінці вересня, початку жовтня вони там анонсували побудову нової залізничної гілки, яка повинна з'єднати Маріуполь з Андріївкою, здається, і потім ще з чимось. От чи відомо вам, яка от ситуація тут у них? Якщо я не помиляюсь, то десь тиждень тому у них там загуло з будівництвом. Чи виправляйте мене, якщо це не так?
Ну, ситуація така, що те, що про що вони кажуть і анонсують, це поєднання Маріуполь-Сортировочна зі станцією Трояна, це біля Бердянська. Це фактично, ну, вони дуже багато розповідають про це, насправді це лише поки що на стадії узгоджень, на стадії проєктування.
І до реального, скажімо, будівництва ще навіть і не дійшло. Частину першої ділянки від Маріуполя до Ростова там ідуть земельні роботи, підготовчі земельні роботи під будівництво. Це теж. Тобто, загалом, якщо оцінювати, то до реальних робіт, до реального будівництва, ну це підуть роки. Не один, навіть не два роки. Тому це просто чергова гра в анонси, враховуючи, що, знову ж таки, у нас у них вибори Путіна Путіним, тому їм треба якісь перемоги постійно накопичувати, вони про це і розповідають. Саме дивне, що цільова аудиторія саме на оцих анонсів – це окупована Запорізька область, Бердянськ, Приазовське, Токмак, тому що там нічого не відбувається порівняно з Маріуполем, в принципі, да? Тому хоч якусь там ілюзію, що щось робиться, от в такий спосіб роблять. А реальна залізниця будується, будувалась, принаймні біля селища Гранітного, це трохи на північ від Маріуполя. Саме, до речі, загроза Вугледарського напряму і те, що бойові дії під Мар'їнкою поновились, стало причиною того, що вони його поки що заморозили. І, на щастя, цього року ми не побачимо, що воно буде добудовано, тобто той міст і там невеличка ділянка, яка залишилась для того, щоб врізатись в існуючу гілку між Маріуполем і Волновахою, вона в замороженому стані, і навряд чи раніше за весну вони почнуть нові будівельні роботи, і знову ж таки це буде залежати в першу чергу від ситуації на фронті. Тому, на щастя, будівництво обхідної залізниці навколо і резервної залізниці, як, як, як резерв такий на випадок руйнування Кримського мосту, в першу чергу, чи його пошкодження, зупинився. Ну, це цілком нормальна і добра новина для нас, тому що це дійсно не, ну, точно не поліпшує, не полегшує військову логістику росіян на тепер.
Кіровоградська область, тут теж оголошена повітряна тривога, пов'язана це з активністю тактичної авіації вздовж лінії фронту на півдні. Є загроза пусків і крилатих ракет, і авіаційних бомб. Зважайте на це, знаходьтесь в укриттях цивільного захисту. Діліться цією інформацією з усіма своїми рідними і близькими, бо не у всіх є доступ до мережі інтернет, не всі мають змогу почути ці сповіщення.
Пане Петре, важлива інформація про те, що окупанти намагаються або вже в процесі націоналізації земельних ділянок тих, хто живе в Маріуполі або навколо, бо раніше таким чином націоналізовували квартири, і ми пам'ятаємо історії про тих, хто щасливо отримував невідомо що, невідомо від кого, а потім виявилося, що тими папірчиками, ну, в принципі, можна, можна стовпи прикрасити, та, що вони нічого не означають. Паралельно тут колаборант і окупант Балицький з Запорізького напрямку говорить, ну так а що ж, ми беремо і віддаємо в більш ефективне використання приміщення, квартири і все те решта. Є, на вашу думку, певно, що ж ви з юристами опрацьовували, або взагалі якийсь механізм повернення земель, майна, нерухомості, будь-чого, того, що захопили окупанти. Звісно, ми говоримо не після перемоги, а от зараз, або отримання компенсації. Чи людям варто позиватися індивідуально в міжнародні суди? Чи це ні до чого не призведе? Чи, чи можливо, є сенс в колективному позові? Як бачите цю ситуацію?
Ну, частково колективні позови вже існують, і Маріупольська міська рада, до речі, має такі позови і підтримує їх. Щодо приватних позовів також нічого не заважає, принаймні, пробувати їх подавати. Знаєте, це ситуація така, гірше не буде. Сказати, що це дозволить прямо зараз отримати компенсацію, ні, не дозволить. Давайте дивитися правді в очі. Сказати, що це дозволить поверненню війна, не, не дозволить. Все це все одно спрямовано на точку, коли ми деокупуємо, коли ми закінчимо війну. Раніше нічого насправді не відбудеться. Не варто там перебувати в яких ілюзіях. Насправді, з точки зору відновлення справедливості, це все робиться для компенсацій, які можуть бути отримані після перемоги від Російської Федерації. І це варто робити, тому що це здається далеко, це здається на сьогоднішній день нереально, але насправді не все так далеко і не все так нереально, як воно здається іноді. Тому дійсно краще позиватися. Зокрема, можна, якщо мова йдеться, ну, наприклад, для маріупольців Маріупольського району, можна звертатися до юристів, які працюють в наших центрах «Я Маріуполь», вони допоможуть з цими позовами однозначно. Я думаю, що всі інші громади, які знаходяться і працюють, ну, окуповані, я маю на увазі, теж допоможуть своїм громадянам. Ну, не варто залишати цей процес. Як він вплине в цілому, складно сказати. Велика кількість позовів може бути, знаєте, от саме тою краплею, яка на терезах склонить якусь в, в свого часу питання допомоги України, да, в наш бік. Тому, ну, чому ні? Це питання іноді здається маленьке, а насправді, якщо подивитися на ту кількість людей, які постраждали, на ту кількість людей, які змушені перебувати на сьогоднішній день в евакуації, і всі ми потрапляємо від порушення наших прав, ну, це, це велика кількість людей, велика кількість позовів і великі суми, до речі, до того, які, на які ми маємо всі претендувати, зокрема і як держава, і як приватні особи. Тому чому ні, дійсно, треба не опускати руки, а боротися там, де можна боротися.
Тривога у Запорізькій та Дніпропетровській областях теж лунає. Причина та сама – активність ворожої авіації на півдні нашої країни, укриття цивільного захисту, правила двох стін. Пам'ятайте про це і користуйтесь цим, ідіть в укриття або ж ховайтесь за двома стінами і повідомте про це своїх рідних та близьких. Не у всіх нині є доступ до цих оповіщень. І стосовно системи оповіщення, от Київській міській держадміністрації повідомили, що збій у роботі Київстару не впливає на сталість роботи системи оповіщення про повітряну тривогу у столиці. Мова саме про Київ поки що іде. Пане Петре, тепер зосереджуючись на Маріуполі, а який відсоток примусових паспортизації от російських зараз? Зважаючи на те, що вони завезли купу своїх і нацменшин, і не тільки, так, в місто Марія, але ж ті, хто залишається там, наші громадяни, їх же ж теж змушують отримувати паспорти, бо інсулін без роспаспорту не дають, а після першого січня взагалі, здається, нічого не будуть давати і надавати без цього роспаспорту. Відсоток паспортизації який? Відомо це?
Ну, насправді відсоток паспортизації вже дорівнює майже сто відсотків. Тобто там похибка невелика. Я враховую всіх тих, хто вже має паспорт або подав документи на паспорт і знаходиться в його очікуванні. Тому що Росія виявилась нездатна забезпечити такою кількістю паспортів тих людей, яких вона примушує отримувати. З точки зору, ми не вважаємо це ніякою зрадою, насправді, тому що дійсно це умова виживання в окупованому Маріуполі. Люди, у людей просто немає іншого вибору. Тому дійсно Маріуполь це був на початку цього процесу і залишається, мабуть, що лідером на всіх окупованих територіях з цього питання, тому відсоток дійсно високий.
тридцять секунд.
Зрозуміло, що ми не, не враховували і не враховуємо росіян, тому що, ну, врахувати людей за не людей за людей ми не будемо, але, ну, високий. І дійсно найгірше, що не просто не будуть давати інсулін, да, на, на з нового року вони обіцяють розпочинати депортації масові. От будемо дивитися, як це буде відбуватися. Якщо це просто депортація з Росії на Україну в точках переходу кордону, там існуючої в районі Сумської області, той, той, яку користуються для евакуації, добре, ми дуже будемо раді прийняти своїх співгромадян і своїх маріупольців.
Дякую. Пане Петре, спасибі вам за те, що доєднались до ефіру. Петро Андрющенко, це радник міського голови Маріуполя, він був на прямому відеозв'язку.